Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове, я рада всіх вітати. Ще раз зі святом. Зараз час згадувати людей, ваших близьких, які пішли з цього світу. І це дні, коли ми вшановуємо, коли ми згадуємо. Це свята наших дідів, так і є свята назва в Україні, а також Самайн його називають, так і Хеллоуін, як по європейським традиціям, так би мовити. Я не буду розповідати зараз про це свято, можна ознайомитись, зараз немає таких тем, які, можливо, неможливо подивитися десь, так, чи дізнатися. А зараз я буду вам викладати розклад на тему, які ви зараз проходите уроки. Це мене попросила розкрити цю тему моя підписниця, активна учасниця <laughs> запропонованих тем, і тому давайте розглянемо. Спочатку ми розглянемо, в яких ви енергіях знаходитесь на таро рун. Так? З використанням десь, можливо, рун і арканів, які будуть виходити в карти. Все ж таки це таро. І так, в яких ви зараз перебуваєте енергіях? Маг, п'ятірка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Знаєте, я би хотіла би зазначити, що тут руни виходить Ансус, Хагалас і Феху. Ви зараз проходите шлях від залежності до самостійності, від розпорошення до магічної майстерності, переоцінки ресурсів і самооцінки. Ви зараз у стані пробудження сили слова і наміру. Ви вчитеся, таке враження, впливати на світ і на власну волю, мислення, свідомо ви творите тут і зараз. Сама п'ятірка пентаклів показує якусь кризу і випробування, руйнування старих структур, втрата колишньої стабільності. Це час очищення, що несе як Давайте розкриємо цю п'ятірку пентаклів, щоб ви зрозуміли, це ще сигніфікація, що ви втратили, щоб ви розуміли. Лицар жезлів, відлюдник, король жезлів. Руни Кінас, я би сказала, Іса, і тому що відлюдник, і Солу. Дивіться, ви втратили вогонь, який колись вас надихав, людину або справу, що пробуджувала у вас зв'язок життя. Якщо це людина, це людина була фігура тут, фігура там. Людина не постійна, людина більше на собі загострена. Розрив, знаєте, так, якщо коротко сказати, сенс втрати – це розрив з енергією, яка колись вас запалювала. Але тепер мала бути переосмислення, руйнування старої форми сили – це щоб знайти її в собі, а не в іншій людині. Ваше завдання зрозуміти, що все знаходиться в вас. І для того, щоб мати ці енергії, ви можете як маг, так і дев'ятка пентаклів, можете розкривати в собі. І ви це можете зробити. Тому що король жезлів – це архетип вашого вчителя, який, можливо, був в вашому житті. Це лідер, який вам підсвічує, що це у вас є, і людина могла прийти саме для вчительства. Знайди собі це. Розумієте? Можливо, ви втратили зв'язок з якоюсь постаттю або власним внутрішнім вогнем, віру в свій потенціал, в свої власні сили. Якщо це був чоловік, наприклад, або жінка, ну, в таких енергіях, то була непостійність. Людина могла приходити, уходити, приходити за пристрастю, за самоствердженням, тому що людина тут показувала вам те, що у вас є притаманне. І це більше про самозадоволення. <laughs> Тільки через вас людина вдосконалювалась, так можна сказати. А хто ця людина була для вас? От, якщо це людина, давайте подивимось. Імператриця. У цієї людини могла бути дружина, чоловік. Це людина ваш вчитель. Угу. Через контраст любові і розуму, через неї ви здобули зрілість і змогли вийти з минулого. Руна, я би сказала, Беркана, Одал, Райдо і Тейвас.
Знаєте, ця людина, вона насправді повинна була у вас бути. Таке враження, що ваш род захотів, щоб ви згадали, хто ви є. Ну і добре, якщо ви впізнали себе. Для когось це може бути два варіанти, точечно. Або це людина, з якою ви перебували довгий час, проживали, одружені, тобто я не в тому сенсі, були разом, якщо ми дивимося як постать, так? Або ця людина була одружена, неважливо, жінка, чоловік, і ви просто от зустрілися, і ви повинні були пройти уроки, щоб вас людина навчила розпалювати в собі огонь. У вас дуже міцний вогонь, про який ви якось забули, і думаєте, що якщо у вас буде людина якась, то вона повинна вам давати цього. А вам не потрібно цього давати, тому що у вас це є. Які життєві уроки ви зараз проходите? Трійка кубків, королева жезлів, помірність, правосуддя. Чудово. Трійка жезлів. Руни Вуньо, Соло, Ейтвас, Тівас і Єра. Я би так сказала по цим картам. Ну, дивіться, які життєві уроки. Ви проходите, насправді, у вас вміщуються дві енергії. Неважливо, ви жінка чи чоловік. Я за енергію говорю. Ви проходите до етапу внутрішньої цілісності, коли більше не потрібно доводити, що ви сильна, вогняна, харизматична, сексуальна, манка, дієва, цілеспрямована, емпатична, любляча, з відкритим серцем, дбайлива, та, яка може дарувати, але повинна пам'ятати, що і брати потрібно вміти, а не тільки дарувати.
Ваші зараз уроки — це гармонія, віра у власну дієвість, творчі розкриття після періоду втрат. І зараз ви повинні зрозуміти, що по правосуддю це все закон причин і наслідків. Розумієте? Це прийняття відповідальності і зрілі рішення і чесність насамперед.